А де наш, я не поняла. А ну,
Звичаєм. Прийміть цей запашний коровай на знак поваги та шани.
Пам'ятаю, коли перше місце дислокації, місто Котовськ Одеської області, деякі із вас і рядові офіцери звернулися до мене, до обласного комісара, з тим, щоб саме звідки їх відпустили на передову. Так і сталося. Батальйон був передислокований у Донецьку область, місто Волноваха. Знаю, не просто було перші дні, але ви гідно несли службу і виконували свій обов'язок як військово.
Щиро вітаю наших дорогих захисників із поверненням додому. Бажаю вам міцного здоров'я і щоб вам більш ніколи не довелося воювати. Слава Україні!
Вітаю вас з прибуттям на рідну землю. Ви з честю виконали свій обов'язок. Більше року ви захищали державу, тобі ж виконували чисто військову справу. І зараз вам необхідно певний час, щоб адаптуватися до цивільного життя. Ваші співслужбовці, які демобілізувалися в першу хвилю, разом зі мною створили спілку воїнів АТО «Черкащани». Та як нас завжди називали батальйоном «Черкаси». Мета нашої спілки – допомогти вам адаптуватися до мирного життя, допомогти вам в працевлаштуванні, допомогти отримати всі пільги, які нам гарантувала держава. Спільно з вами ми можемо вирішити багато питань. Разом ми сила. Я ще раз вітаю вас з прибуттям на рідну землю. Бажаю вам і вашим рідним міцного здоров'я, миру та добра. Слава Україні!
Батальйон формувався рік тому на базі Черкаського обласного військового комісаріату. Десна, Котовськ, Волноваха – це той короткий, але бойовий шлях батальйону, який ви перші писали своїм прикладом для майбутнього військовослужбовців, які будуть проходити службу. Яка б назва батальйону не була, але започаткований ваш приклад буде завжди в історичній довідки цієї військової частини. Ми пишаємося вами за те, що ви одні з перших, більшості з вас добровільно з'явилися до збірних пунктів військового комісаріату, були призвані на військову службу по мобілізації, з честю і гідністю виконали поставлені бойові завдання. Тільки завдяки вам, значить, ворог не зміг перетнути кордон Донецької області і просунутися далі углиб нашої території. За це вам щира подяка. Слава Україні!
Шановні бійці Сміли та Смілянського району, на вас чекає білий автобус, що знаходиться поруч із адміністрацією наліво.
Сміло? Ну, да.